Юрій.
Іллінці. Ви нас показували
Іллінці.
Волонтер Юрій.
недавно в надзвичайних новинах. У нас там проблеми громади зі цим, зі ставком.
З громади з проблеми то таке. Скажіть, що привезли, де брали речі, як збирали?
Речі ми являємося представниками Іллінецької самооборони. Ці речі, що тут є, зібрали люди із Іллінець, із району, щоб передати непосередньо чим поближче до аеропорта, так сказали. І ми вроді як добрались трохи. Да.
Дякую Богу.
От і все.
Ближче нема куди.
Це все зібрано іллінчанами для...
Значить, роблять благодійні концерти. Люди збирають кошти і за ці кошти закупляють все від бронежилетів, каски, амуніція.
Да, Славік, добав.
Чекайте, скажіть, на чиї гроші?
Це ми, значить, в нас є духовий оркестр, є в нас музикальні
На чиї гроші?
Хочу вареники достати.
такі ну, там, групи, і ми їздимо, даємо благодійні концерти. Збираємо кошти і на ці кошти закупляємо бронежилети, каски, амуніцію, одяг, ну, білизну, все, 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 термобілизну. І таким чином збираємо кошти.
Скажіть, будь ласка, тут є ще місцеве мирне населення, яке буквально потерпає.
Подивіться, яка краса, домашні вареники. Тільки розігріваємо.
Ми допомагаємо нашим, до нас.
Ще зараз, хвилинку, вареники зніму.
Вареники уходят, все, вареники уходят.
Дівчата наші ліпили. Це такі.
Мы тогда к вам в гости зайдем.
Багато?
Ну хай поділяться тут.
А так, давайте так.
А там є ще?
Мы к вам заедем через
Я не знаю, бо я вже трохи давав.
Про мирних. От військові.
Значить, дивіться, ми, значить, до нас є біженці, і ми їм допомагаємо також.
Да.
І одягаємо, і з житлом допомагаємо.
Включай.
Я взагалі представляю також Іллінецьку громаду, але просто ми волонтери є.
Так.
Ми не самооборона, просто волонтери.
Те, що військові, те, що не залишаються, вони віддають тим от місцевим, бо вони тут буквально вони тут ледь виживають.
Ще ж хтось прийде чи ні? Да,
Як ви до цього ставите?
Добре роблять, дуже добре. Я вважаю, що люди всі мають жити по-людськи і гідно жити. Я думаю, що це добре. І тим більше, мені кажеться, це буде якби, ну, показувати, що українці є нормальна, добра нація.
Як вас звати?
В'ячеслав.
А прізвище можна?
Можна. А навіщо?
Добре, В'ячеслав, волонтер з Іллівців.
Іллінців.
Іллінців. Ага.